Уважно продивляючись мумію, Тетяна записує, в якому вона стані. Легендарний експонат готують до виставки. Мумія в історичному музеї Дніпра з'явилася майже 2 століття тому. На той час була у губернатора Катеринослава Андрія Фабра.
По одній з версій він мандрував у Одесу і повернув, ну, на відпустку чи у відрядження, і повернувся вже з Одеси з мумією. Ну і, власне кажучи, вона перебувала в його колекції, а пізніше стала от у колекції музею, коли колекція Фабра стала, ну, однією з колекцій старого фонду.
Мумія є найстарішим експонатом музею. Їй понад 5 тисяч років. Вона родом з Єгипту.
Про неї відомо, що вона померла достатньо молодою, і вона була за життя жінкою середнього достатку, тобто тому що не всі могли собі дозволити саме бальзамувати мерців. Мумія її супроводжує немовля, мумії супроводжують її канопи, це ритуальні посудини, в які складали органи під час муміфікації.
Мумію дістають раз на 5-10 років. Востаннє дніпряни мали змогу побачити її у 2018 році. Цього разу одною з перших мумію побачила учениця історичного факультету Анастасія. Дівчина каже, дізналась багато нового.
Про історію взагалі муміфікації, про те, що це могли дозволити собі лише жінки з такого статного становища, і про те, як це взагалі робилося у стародавні віки. Просто вирішила подивитися, але думаю, в подальшому, може, життя приведе і до роботи.
Зберігають експонат у музейному фонді. Мумія пов'язує з собою містичні історії, проте працівники не дуже в них вірять.
Вони настільки, якби, такі, <laughs> як то кажуть, ну, не моторошні. Там колись її діставали, і труби потекли, але це відбувалося восени чи весною, ну, коли вже зрозуміло, коли, ні, напевно, це восени, коли стартував опалювальний сезон, тому це такий збіг обставин. Поки що не страшно. Що вночі відбувається? Вночі я б, можливо, і не хотіла тут залишатися.
Мумію дістали до 175-ї річниці музею. З 19 квітня її зможуть побачити відвідувачі. Саме тоді розпочнеться виставка ТОП-100 експонатів музею. Дніпряни та гості міста зможуть прийти подивитися на мумію до кінця літа, після чого її знову заховають на десятки років. Артем Ліфінцев, Костянтин Кесар, Dnipro TV.